Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте подивимося, що ж сьогодні може підказати для вас, для нас. Нагадую, що це така підказочка, вона по загальним енергіям. І якщо хочете конкретний ваш таро розклад по вашій якійсь сфері, будь ласка, пишіть мені в Директ. В Інстаграм, в Ютуб, Фейсбук, а також в ТікТок, в кого є які платформи. Отже, давайте подивимося, це карта сила. Дві сфери, сильні стосунки, якщо про стосунки, є любов, розуміння, підтримка, така опора, відчуття того, що з вами той партнер і у вас в стосунках все добре. Якщо брати сферу роботи, то ви знаєте, так візьміть рукава собі, так засучіть, да, і починайте працювати, починайте показувати, не лінуйтеся. Оця карта якраз спонукає вас до того, що беріть предмети, якісь інструменти ваші, дивлячись, чим ви працюєте, і працюйте, не покладайтеся на те, що вам щось просто впаде з неба. Ставте лайки, вподобайки і нагадую, за індивідуальним розкладом до мене в Дірект.